Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Я Аюкіна Аріна, мені 14 років.
Корнієнко Максим, 2012 год, 13 років.
Ми представляємо команду «Блискавка» ліцею «Прометей».
Аріна, як давно ти займаєшся легкою атлетикою?
Займаюсь я один рік з нашим поточним тренером Дар'єю Андріївною Зубаль. А ще раніше я теж рік займалася з Боєвим.
Угу. Максим, який момент із сьогоднішніх змагань запам'ятався тобі найбільше?
100 метрів, коли ми біжали. Саме лучше.
Але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Пліч-о-пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч-о-пліч, я впевнений на зло. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.
Мене звати Валера Веремієнко, мені 13 років, я вчусь в Жовтянській гімназії.
Мене звати Білець Матвій Валерійович, мені 12 років, і я представник команди «Спритні, сміливі, дружні» Жовтянської гімназії.
Що для тебе означає бути частиною команди «Пліч-опліч»?
Підтримка своєї команди і бажання дійти до перемоги.
Матвій, які емоції ти відчуваєш перед стартом?
Сміливість, дружність і перемогу.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.